Мене гроші як такі не цікавлять. Ви знаєте, скільки я цих грошей міг би набрати отут? Ну, 100 мільйонів.
Доларів.
Доларів, звісно. 150 мільйонів. В офшори загнати. Я інколи посажу бухгалтера і кажу: я тебе буду ругати, тебе буду ругати, а ти однякуйся. Кажу: ти придурок! Я тобі сказав 5 мільйонів в офшори перегнати. Чо, скотина, не перегнав? Шеф, шеф, через пару днів я переганю тобі 7 мільйонів. Мене ж пише КГБ кожен день. І вони пишуть і починають шукати в роботи, скільки я їм задам. Понімаєте? Скільки я їм задам роботи, щоб вони шукали. Це ж інтересно. Понімаєте? Інтересно.
І не знаходять.
О, а їх це бісить, а вони не знаходять, понімаєте? Да. А я через 3 дні кажу: перечислив 7 мільйонів. Шеф перечислив. Ваня, тобі премія буде 50 тисяч доларів. Поняв? Все, да? Готуйся до слідуючого транша. Да, слідуючий транш, Ваня, ви, мабуть, підвищимо трошки. Закінчую день, кажу, день сьогодні закінчився, неплохо. Все, що записано, то правильно, точка. А тепер поцілуйте мене, кажу, в сраку. І ложу трубку. Вот, щоб я з цього місця не встав.
Раніше був пустим карман, а зараз 25 мільйонів. Підіймаю я на рік, тримаю декілька районів. І всі люблять брудний секс, де кохання без кордонів. Ми завжди шукали сенс серед побуту законів, але
Мені сьогодні моя фірма, ідіотська моя фірма, мені гроші не видає, моя лічна. Вона мені винна сьогодні, знаєте скільки? 2 мільярда 450 мільйонів гривень вона ця мені ідіотка винна. Фірма моя. Я повинен забрати давно ці гроші, але ж
Ну, ви в одному інтерв'ю казали, що 27 мільйонів гривень. Якби ви хотіли вийняти гроші, ну там, власні, да, то
92 мільйони доларів сьогодні в перерахунку на долар мені в мене дивідендів сьогодні не виплачених фірмі мені 92 мільйони доларів. Доларів.
Але ж ви самі вирішуєте.
Звісно. От будівництво, все це ж йде за рахунок моєї премії. Це ж я вирішую, звісно. А мені ці гроші для чого? В офшори мені не треба. Не треба в офшори. Я 10 разів в день їсти не можу. Мені машина треба, ну є джип. От я бачиш джип. От було 80 років. Я купив собі в подарок. От у мене їх цих джипів до чорта, 5,7 купив Lexus. І Майбах купив. Новий. От на ці дві машини затратив 450 тисяч доларів затратив на дві машини.
Раніше був пустим карман, а зараз 25 мільйонів. Підіймаю я на рік, тримаю декілька районів. І всі люблять брудний секс, де кохання без кордонів. Ми завжди шукали сенс серед побуту законів, але.